Всім привіт! Я хочу ввести нову рубрику «Практики з психологом». Сьогодні в нас буде з вами відпрацювання по колоді «Кити закохані в життя». Я дуже люблю мак-карти, і ця колода, вона зараз є моєю улюбленою, бо такі гарні ілюстрації, такі чудові а, вислови на кожній карті. Мені дуже подобається. А перед нами колода, в якій сімдесят двосторонніх карток, на них усіх зображені кити, і з кожної сторони є ще цитати від великих людей. І сьогодні ми з вами почнемо дивитися на практики з цієї книжечки, яка йде в додачу до колоди, і зможемо з вами зробити якісь класні штуки. Взагалі, які питання можна ставити до мак-карт? Мак-карти – це карти, які працюють з метафоричним образом нашого підсвідомого, і з ними можна працювати на будь-який запит. Дуже важливо, коли ви, ви бачите карту, яку ви дістали, роздивитися її, відчути, що вона вам показує, які відчуття на карті, що карта хоче вам показати, розказати. Також, на, на мій погляд, дуже важливо завжди мати питання до карт. Бо іноді, якщо ми просто дістаємо якусь карту, нам не зрозуміло, про що це. А коли ми маємо питання, маємо запит, тоді ми можемо дуже влучно розкрити карти і знайти відповіді. Сьогодні я вам пропоную зараз почати з техніки першої – карта дня. Я зараз дістану дві карти. Давайте дві карти, а ви для себе оберіть цифру один або два. І е, я вам дам час і питання на те, щоб роздивитися картки, картки, і потім вам прочитаю підказку та рекомендацію щодо поточного дня від карт. Буде сьогодні в нас така техніка – відпрацювання техніки «Картка дня». І так, зараз я потасую колоду і оберу дві карти, а ви поки що для себе подумайте про те, що сьогодні для мене важливо, на що звернути сьогодні увагу. Буде такий сьогодні запит, карта дня, на те, щоб підсвітити, що сьогодні для мене важливо. І так, карта номер один і карта номер два. Ось дві карти. Прошу вас роздивитися свою карту. Карта номер один.
Карта номер два. Яку карту сьогодні обрала саме ти? Подивись на ці карти. Що зображено на карті? А, що ти відчуваєш, коли ти дивишся на цю карту? Які внутрішні процеси розгортаються всередині тебе? Що робить кит на цій картці? В якому він настрої? В якому він стані? Що він робить? Які у кита всередині відчуття? Почуття, емоції, стани? Що йому хочеться зробити далі? Якби картка ожила, що б він далі зробив, цей кит? І повертаємось до нашого питання, на що мені сьогодні звернути увагу в своєму житті? Як цей кит, як ця карта або ця карта відповідає на це питання, на що мені сьогодні звернути увагу? І зараз я вам дам, а, прочитаю те, що написано на звороті. Перша карта. Хто пізнав всю повноту життя, той не знає страху смерті. Страх перед смертю – це лише результат нездійсненого життя. Франц Кафка. Цікава цитата. Як вона про ваше сьогоднішнє життя? І цитата до другої карти. Жах не в тому, що щось зміниться. Жах у тому, що все може залишитися так само. Ліна Костенко. Про що ці слова для тебе в сьогоднішньому житті? Ось така в нас сьогодні вийшла практика. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, можете написати щось мені в коментарях. І чекайте наступне відео, і ми розберемо наступну техніку «Шлях від А до Б». Також у нас буде техніка е, «Життєвий баланс», е, перепони та ресурси. Це те, що нам дає в рекомендацію автор цих метафоричних карток. Але, можливо, я потім ще вам дам і інші техніки, які я знаю, або ми оберемо іншу колоду, в якій ми роздивимося і інші техніки на інші запити. Тому, якщо вам сподобалось, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал і приходьте на наступне відео шукати свої відповіді разом зі мною. Гарного дня!